Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні а, я розповім вам про свої осінні плани. Я обожнюю планувати, я обожнюю осінь, і тут повний меч в мене. А книг небагато я обрала собі на читання, тому що а, в мене і так досить багато було планів на, на серпень та на вересень, тому в мене на а, всю осінь не, не так вже багато, тому що буду, планую дочитувати е, те, що ще напланувала влітку. Ось, і давайте переходити до своїх осінніх книг, які я собі напланувала. А, прям хочеться вже кожну з них брати і читати, а, але, можливо, ще трохи почекаю, коли стане вже прохолодно, і е, буду пити каву теплу, <laughs> що я, в принципі, вже роблю, але, але ось цю більш атмосферу, тому що в нас поки що ще літо. І так, десять книг, але по факту одинадцять. В мене в першому моєму пункті на почитати дві книжки – це продовження циклу про... Я не знаю, як цей цикл називається, але перша книга – це «Змія і голуб» від Шелбі Мегюрін. І ось друга книга «Кров і мед» і «Боги й чудовиська» третя книга. Я планую їх читати, тому що що може бути ще більш атмосферного на осінь, як не а, відьма, кохання з відьми. А, ось це повинно бути щось таке, спайсі трошки, тому що, ну, було, було в першій книзі так. І ще, знаєте, ось цей троп від е, ненависті до кохання, ну, мені таке іноді подобається, не завжди. Цікаво, що буде в продовженні, чи не буде гірше, тому що, ось, знаєте, в цих всіх циклах, особливо підліткових, я дуже боюсь продовжень, тому що ось перша книга, знаєте, така надихаюча буває, класна, а потім воно все незрозуміло, куди катиться. Я сподіваюся, що такого не буде. А ви, якщо не читали першу книгу «Змія і голуб», то беріть і читайте, це дуже класна осіння атмосферна історія. Далі, що може бути більш атмосферне за Лорі Гілмор і її The Pumpkin Spice Cafe? Я просто вже уявляю, як е, в меню Starbucks знову з'явиться Pumpkin Spice Latte. Я буду купувати його і читати цю книгу.
Десь в парку, коли буде хрускіт листя, я візьму цю книгу, чашечку кави. Боже, я вже <laughs> цього хочу, в светр завернутися. А тут в нас повинна бути якась любовна історія. Знаєте, ось ця класична а, жін, жінці у а, спадок а, дістається Pumpkin Spice кафе в маленькому містечку, і вона вирішує, що це, знаєте, та сама точка початку а, її нового життя. І, звичайно, там буде кохання. Ось. Я у Лорі Гілмор ще е, нічого не читала. Минулого, минулої зими я починала читати в неї The Christmas Tree Farm. Але якось не пішло. Причому не пішло і в мене, і в моєї подруги. Подивимось, подивимось. Я сподіваюся, що піде, тому що прям ось цю книгу я хотіла більше за все. Е, інші я купила, знаєте, за компанію е, від цієї авторки. Ось так от купила три книги і ще жодної не читала. Буває. І наступна книга, яку я хочу прочитати, це Сара Ніш Адамс «Список для читання». Це повинно бути щось таке миле, на кшталт «Чоловік на ім'я Уве» від Бакмана, тому що в нас є наш, я так розумію, головний герой, в якого померла дружина, і е, він, звичайно, знаєте, розчарувався в цьому житті, в нього немає сенсу життя, і в нього є онука, з якою він не може ніяк знайти е, якийсь контакт. І ось ця онука працює у бібліотеці на літо, і е, там знаходиться якийсь список для читання, і е, вона вирішує почати читати ці книжки по цьому списку і ділиться цим списком з своїм дідусем, і якось це повинно їх, е, знаєте, разом об'єднати та відродити ось цю жагу до життя. Щось повинно бути таке, мені здається, такі затишні книжки про старичків, моє улюблене. А, воно потрібно, знаєте, ще доповнити мою добірку а, книг про похилого, похилого віку людей, а, такі затишні. Мені здається, ця книга буде ідеальна у цю копілочку. А також на осінь я собі вирішила почитати Рея Бредбері. Я обожнюю Рея Бредбері, і в мене є ще кілька його книг не прочитані, і я ще не читала а, «Зелені тіні», «Білий кит». Я не знаю, що там буде навіть, тому що мені просто байдуже. Я хочу читати е, Бредбері, тому що він завжди, знаєте, він е, у будь-яку атмосферу, але все ж таки, напевно, осінню прям ідеально лягає, хоча влітку я також його люблю читати. Ось він такий, знаєте, неквапливий, якийсь затягуючий, при цьому дуже простий, дуже прості слова, але при цьому дуже цікаві образи, вибудовані цими простими словами. Мені неймовірно подобається. І е, буду його читати. Можливо, щось перечитаю в нього, до речі. Звичайно, мій план на осінь завжди складається з того, що я взагалі-то перечитую Лавкрафта. Його немає в цьому списку, але сто відсотків буду щось перечитувати, тому що я в Лавкрафта прочитала абсолютно все. І кожної осені по одному-два оповідання я перечитую, тому буду перечитувати його. Можливо, ще перечитаю Рея Бредбері «Смерть діло самотнє», але це ще не точно. А ось е, «Зелені тіні, білий кит» я буду читати. Далі, знаєте, осінь в мене асоціюється з таким е, навчанням, звичайно. <laughs> Слава Богу, це позаду. Ось, але ось ця жага читати чогось такого, знаєте, розумного, вона залишилась. І я е, вирішила почитати декілька розумних книг. Ну, мені так здається, вони будуть розумні. По-перше, це Кафка «Перетворення». Я у Кафки читала його «Процес» і читала його «Замок». Мені дуже сподобалось. Це настільки дивно, але настільки там багато сенсів, це настільки абсурдно, але настільки багато сенсів, що, звичайно, я буду читати у Кафки все. І в перетворенні я тільки знаю, що в нас головний герой перетворюється, здається, на жука. А далі, що там взагалі повинно бути, вона така малишка. Я не знаю, але я е, впевнена, що мені сподобається і що там буде якийсь сенс, е, якісь, якісь глибокі думки, над якими я буду сидіти і розмірковувати. А далі ще в мене е, в планах з розумного. Добре, що всі такі розумні книжки в мене, які є, вони маленькі. Це Борхес неписаний. А у Борхеса я читала тільки його сім лекцій. О, знаєте, я прочитала і зрозуміла, наскільки я, ну, тупенька. Ось це було прям, знаєте, настільки глиб-, глибокі думки у автора, він іноді настільки кудись пірнає в глибину, що ти іноді навіть просто губишся в цьому тексті. Ось, а тут в нас Книжка – це річ серед речей. Том загублений поміж томів, в яких є сила селена в байдужому всесвіті, доки не натрапить на свого читача, на людину, призначену для її символів. Тоді й з'явиться те особливе відчуття, яке зветься красою, та причудова таємниця, яку не можуть розгадати ні психологи, ні риторика. Ми оцінюємо книжки за емоціями, які вони в нас пробуджують, за їх красою, а не з міркувань доктри... доктринального чи політичного порядку. Земля є царством божевілля і єдиною свободою, дарованою людині, є свобода її безмежної уяви. Я сліпий і в певному сенсі завжди таким був. Для Мухіки Лайнеса, як і для Теофіля Готьє, існував видимий світ, а також театр і опери, які мені заказані. Він відчував, можливо, трагічно пустоту церемоній, засідань, академічних зібрань, ювілеїв і ритуалів, але цей маскарад його розважав. Він умів приймати й усміхатись. Окей, буду читати. І ще одна для мене щось буде новий якийсь experience – це Хуліо Кортасар і його «Бестіарій». Взагалі, якщо взяти ось так ці три книги, можна зрозуміти, хто в мене улюблений буктюб-блогер. Звичайно, це Аліса з каналу Pickwick Papers. Це її одні з... Ну, Кафка також, точно я пам'ятаю, що улюблений, здається, їй і Борхес, і Кортасар також подобаються. Я сто відсотків ці книги від неї почула, тому що більше ніхто про них не говорить. Ось. Бестіарій Хуліо Кортасара тут повинно бути просто про різних створінь, якісь оповідання. Щось таке. Ну, взяла на пробу. Нічого не знаю, нічого, нічого не очікую. Ось так. Тому буду читати. Так, все, закінчили з розумними книжками, переходимо до такої сучасної літератури. А, Ребекка Кван, «Жовтолика». У Ребекки Кван я читала «Вавилон». Е, мені сподобалось п'ятдесят на п'ятдесят. Е, були в мене питання до нього. Ось, а тут в нас повинно бути щось пов'язане з книгами. Хтось вкраде якусь історію у померлої, здається, авторки. Щось таке. Начебто як і детектив, чи не детектив, не, також не знаю, чого очікувати. У мене зараз подруга а, читає, і в неї досить такі неоднозначні поки що відгуки. Я чекаю, коли вона дочитає повністю, дасть, знаєте, розповість про свої враження. Але спочатку їй подобалось, а сьогодні я з нею розмовляла, і вона сказала, що якось якось питання виникають. Тому також хочу прочитати і скласти своє враження. Ем, не знаю, напевно, якщо і мені і ця книга буде п'ятдесят на п'ятдесят, то можна вже робити якісь висновки е, по творчості авторки, особли-, особисто для мене, е, підходить вона чи ні. Але подивимось. Далі дві книги детектива-трилера, е, такі, е, вони навіть назвою трошки схожі. Е, перша книга – це книга від Катріона Ворд «Останній дім на безпечній вулиці». А, тут в нас історія про дівчину, яка зникла одинадцять років тому під час поїздки на озеро, про її сестру Ді, яка продовжує пошуки після того, як трагедія зруйнувала, зруйнувала її сім'ю, про Теда, який завжди був дивним і міг бути винним у зникненні дівчинки. Зараз Тед живе зі своєю дочкою та кішкою в занедбаному будинку із забитими вікнами, крізь які ледь проникає світло. Сповнена рішучості, Ді винаймає будинок поряд і потайки спостерігає за чоловіком з безпечної відстані. Чи зможе Ді нарешті довести причетність Теда до зникнення її сестрички, тим більше, що в Тедової кішки свої думки з цього приводу? Я, звичайно, якщо ви дивилися а, моє прочитане за серпень, хоча я не знаю, воно коли вийде, <laughs> до чи після цього відео. Ось, то знаєте, я дуже багато у серпні прочитала детективів, трилерів, і я навіть трошки вже наситилася ними, але мені здається, все одно, восени мені захочеться чогось такого почитати, тому ось такий в мене план. І остання книга від Ліндсі Кюрі – це «Дивний інцидент на а, вулиці Тіней». Ось а, це, мені здається, повинна бути трохи така підліткова книга про те, як дівчинка переїздить з родиною в новий будинок, в неї починається нове життя, нова школа, нові, нові друзі, нові знайомства. Ми розуміємо, як це важко влитися в нове суспільство для себе. І е, плюс дуже дивний будинок в них. Там щось відбувається, там гасне світ, е, гримлять там двері, якісь кроки чутно, щось таке відбувається. І ми будемо дізнаватися, що з цим будинком не так. Мені здається, буде класно на осінь щось таке почитати. Ось такий в мене план на осінь. Якщо ви щось з цього читали, то, звичайно, я вас, на вас чекаю внизу в коментарях. Діліться своїми враженнями. І, звичайно, діліться своїми планами на осінь, що ви хочете прочитати. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!